Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Вирішила сьогодні полити свої рослинки і записати таке відео невеличке про те, як я їх поливаю. Чому це важливо? Для мене це важливо, тому що зима, і саме взимку повинні ми їх полити обережно, так, щоб не втратити свої цінні сортики, щоб вони не були перелиті. Якщо температура у приміщенні низька, так як у мене, у мене температура плюс десять градусів, зазвичай така стабільна, понижається плюс-мінус, залежить від температури на дворі. Якщо у приміщенні стоять рослинки, у мене також є у будинку, де опалення включене, там температура плюс двадцять, звісно, поливаються вони частіше, там без проблем вони, і, і також я їх там поливаю обережно, не переливаючи, тому що, ну, такий зараз час, що тільки перелиєш, тільки не додивишся і все. І чорна ніжка моментом включиться, і від неї вже нема спасіння. Ось поливаю свої рослинки я раз у три-чотири тижні. І завжди чекаю моменту, коли підніметься температура в приміщенні. Ось, може, ви бачите, на даний час плюс чотирнадцять градусів, п'ятнадцять навіть градусів. І тут уже я розумію, що нормально тепло в приміщенні можна полити і все буде добре. Тому що нижче вісьми, нижче десяти я просто їх не поливаю, тому що холодно і є загроза, що може підключитися якась хвороба грибкова. Я буду поливати, покажу кілька методів, як я їх поливаю. Ось в мене є літр водички. До того ж, так як я поливаю їх раз, там, можна сказати, в місяць, я дозволяю собі використати для балансу мікроелементів, для їхнього здоров'я якісь амінокислоти, добрива. От сьогодні я вирішила підживити свої рослинки добривом універсальним, ось в мене є вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Даю я третину добрива від її всієї дози, тобто один міліграм на літр води. У мене є такі он ложечки вже куплені, якщо, можливо, цікавить, у Аврорі, вони такі є вже мірні, дуже чудово тут усі ложечки вже на ті мірки, дуже легко ними відмірюються. І так як в мене з'явилися такі рослинки через перепади температур із такими ознаками хлорозу, коли не засвоюється хлорофілом, це може бути причиною холоду та також недостаток світла. Не на всіх рослинах, там на деяких сортах я вирішила їх підкормити. Ось в мене є магній, сульфат. Я дам також Один грамчик на літр ж води оцього добрива магнію сульфат. Сама доза його повна, наприклад, там, що добрива, що магнію сульфату, десь двадцять п'ять міліграм на літр води. Я даю третину і велику дозу, особливо взимку, я не даю. Взагалі вважається, що менше треба підгодовувати, але така невеличка доза підтримає їхній баланс мікроелементів. Уже в мене є розведений, ось такому малесенькому у мене є такий, дуже люблю ним підкормлювати в приміщенні підливальничкою з тонесеньким, тонесеньким носиком, яким легко дозувати полив. Широкий носик просто важко проконтролювати і не перелити. У мене буде кілька методів поливу. Якщо комусь не цікаво, здається, що відео таке, знаєте, ні про що, можете проходити мимо. Кому цікаво, додивіться, напишіть щось. Ось такою поливальничкою я зазвичай такий період зимовий поливаю цілий, цілий, цілу поличку на стелажем. Тобто води йде мало, поливаю я, ось починаю показувати як. Ось беремо такий сортик в мене є, чудовий грушенька. Можна полити кількома методами. Тобто полити у піддон. Небагато. Ось трошечки водички. Полили, відставили, нап'ється вона швидко. І також стежити, щоб лишньої не було перелито. Також я поливаю зазвичай основному, бо рослин багато. Ось взяла спеціально такий горщик прозорий, і ви будете бачити, як розпространяється водичка по краєчку. Поливаю по краєчку горшечка. Дуже трішки. Ось пройшлась прям. І ви бачите, погляньте, ви бачите. Я думаю, добре видно, як водичка по стінках протекла донизу. І цього достатньо. Даже чудово було б, щоб вона скапала внизу. Капельки, пару капельок впаде внизу. У мене капнуло пару капельок. Цього достатньо. Більше я його поливати не буду. Ось так я кілька горшечків візьму. Трішечки по стінках, вже цього достатньо.
Також отакі молоді рослинки, як в мене є, ось ви бачите, молоді рослинки, я поливаю їх нижнім поливом. Тобто занурюю у водичку і стежу. Набирається вода швидко. Ось, якщо ви бачите, вже набралося. Все, більше я не буду, досить. Все дуже трішки. Ось в мене є молоденька рослинка. Занурюю нижній полив. Все, ось. Достатньо. Даже навіть на повну цю воно внизу ось таку взялося. Достатньо. Ось в мене ще такий маленький горшечок є. Не видно, як вода просочується, але я занурила, відчула чуть-чуть, що він поважчав, і відклала. Ось так відбувається в мене полив рослин зимою. Буває, звісно, така велика кількість, не можна простежити, десь перелиєш більше, десь менше. Але торф, який я пересадила усі рослини свої в легкий, пухкий торф, повністю і маленькі горшечки, дозволяє їм швидко просохнути, не затримуватись на, на довго вологі. І тому в цьому році на даний момент все, слава Богу, добре, ні одна рослина не захворіла. Тому що минулого кожного року, звісно, не без того бувають втрати. Тому всі колекціонери бажають один одному вдалої зимівлі. Це означає, що рослини всі пережили вдало зиму, без втрат взагалі було б ідеально, або з мінімальними втратами. Дякую за увагу. Бажаю вам також вдалої зимівлі, щоб все було добре, щоб ви не втрачали рослин, щоб ви їх тільки розмножували, і вони у вас чудово росли. І до зустрічі!